Отже, норм чи стрьом? Обирати обладнання за принципом найдешевше.
Стрьом.
Мережева електростанція.
Стрьом. <laughs> Стрьом, бо вже йде розвиток і більше встановлюють гібридні сонячні електростанції, тому що використовують системи накопичення.
Поставити 30 панелей, а інвертор на 5 кВт.
Стрьом, однозначно стрьом. Інвертор згорить.
Економити на монтажі, бо я ж сам все зроблю і сам все поставлю, що там крутити.
Стрьом, а сервіс обслуговування, гарантії.
Встановити сонячну електростанцію взимку.
Норм, норм, тому що охоплюєш зразу повністю сонячний рік і готовий до сонячного сезону.
Поставити станцію, підключити зелений тариф і потім ходити і вимикати кожну лампочку в хаті, щоб більше продавати.
Норм. <laughs> Норм.
А монтувати панелі на стару будівлю, сарай, гараж.
Стрьом, однозначно впаде.
Ставити інвертор на виріст.
На виріст. Норм, норм. Якщо не дозволяє бюджет одразу, то ти одразу закладаєш собі якусь кінцеву свою мету і йдеш до цього поступово.
Поставити станцію на ділянці, де ще нема будинку.
Норм. Чом б ні. Інвестиція в сонячну енергетику — це завжди круто. Тому якщо ціни зараз круті і є попит, тому чом б ні.